Що стосується цін, другий позитивний момент, який я відчула в Португалії, це коли я пішла купувати продукти. <laughs> Оце був розрив. Того, що я пішла, я купила полуницю, яка зараз, я так розумію, сезон. Полуниця 1,5 кілограма. Я купила картоплю 1,5 кілограма. Я купила один лайм, одне авокадо, трошечки грибів і щось ще я купила. Коротше, це все мені вийшло на 6 євро. 6 євро. Знаєте, скільки ви за це заплатили ви в Швейцарії? <laughs> Мінімум двадцятку, я думаю. Серйозно. Франків. Ну, я ще не зовсім прям супер орієнтуюсь по цінам, ну, так, щоб ви розуміли, якщо хочеться купити багато продуктів, приблизно там на тиждень, і плюс з побутовою хімією, то можна дійсно вкластися, наприклад, в 100 євро. Ну, це якщо закупитися, да, і все по-новому купувати, і порошки, і так далі, і так далі, то це десь отак вийде. Якщо просто прийти на каву з тістечком, це буде десь 3 євро приблизно, це в португальській кафешці. Я знаю, що тут є ще багато fancy кафешок, та, там з матчею, з всіми такими ділами, там може бути дорожче.